Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Російський диктатор Владимир Путін зателефонував Ердогану ось буквально кілька хвилин по тому на тлі повідомлень ЗМІ про пошук місця для зустрічі президентів України та Росії. Серед іншого, Путін із задоволенням відзначив сприяння у проведенні переговорів між представниками Росії та України в Стамбулі, повідомляє про це Кремль. Також висловив оцінки своєї зустрічі з Трампом, обговорили останній розвиток ситуації щодо України, обговорили двосторонні питання, ну і багато всього іншого. І думаю, мабуть, Путін просив, благав і молився, щоб Ердоган ні в якому разі не відправив свою армію до України у якості гарантій безпеки. Я нагадаю, що в Стамбулі неодноразово відбувалися переговори української та російської делегацій щодо шляхів пошуку завершення цієї війни. І зараз активізувалася тема, що буде зустріч саме Путіна та Зеленського. І серед можливих локацій називають Женеву, Швейцарію, Будапешт, Угорщина. Також лунали, що може бути Рим, Відень пропонували. До речі, Лукашенко також виліз, каже, давайте до мене, я вас тут помирю, Братська республіка буде в мірі. Але, очевидно, і Стамбул також розглядається, і, як на мене, це розглядає саме російський диктатор Путін. Ну чому Стамбул? Тому що, як я вже говорила, там неодноразово відбувалися зустрічі делегацій, але Росія ж також неодноразово, і от зараз вони почали згадувати стамбульські домовленості 22-го року, і от вони нібито хочуть, щоб зараз це все відновилося саме в Стамбулі. І про це заявив пропагандист Соловйов. Давайте ми почуємо.
По лінії розмежування спочатку, і ми все це почули в Стамбулі, коли нам сказали: так, звичайно, ми вже парафували мирні угоди, ми їх підпишемо, ми повністю згодні, але не можна їх підписувати, коли у вас в храмі дме гармата.
Размежевания сначала. Мы это все слышали в Стамбуле. Когда нам говорили, да, конечно, мы сейчас парафировали уже мирные соглашения, мы их подпишем, мы совсем согласны, но нельзя же их подписывать, когда отведите, пожалуйста, ваши войска от Киева.
Будь ласка, виведіть свої війська з Києва на знак доброї волі, і ми все зробимо.
Как знак доброй воли, мы все сделаем. И мы самое большое, вот в принципе, понимаете, никакие сражения под Киевом никакая Украина не выигрывала и не предпринимала.
А у нас максимум, в принципі, так, такий відкат на території стався як жест доброї волі. Ніяких боїв під Києвом жодна Україна не перемагала і не здійснювала найпотужніших ударів, щоб вибити нас.
Ну, звісно, там він і до цього згадував про ці ж стамбульські домовленості і нібито через що Росія зробила свій так званий жест доброї волі, каже, що ніхто росіян не вибивав. Хоча ми, дорогі друзі, знаємо, як це все відбувалося. Є дуже багато відеодоказів, фактів, ну і, в принципі, багато хто із нас був учасником цього, як не дали росіянам дійти до Києва. Але от якщо повертатися знову ж таки до зустрічі Путіна та Зеленського, то в Росії поки ж прямо не кажуть, що вони готові. Той самий Лаврушка, ну Лавров, він, коментуючи зустріч лідерів України та Росії, дав зрозуміти, що вона не відбудеться швидко. Каже, Росія не відмовляється від жодних форматів, Але ні двосторонніх, ні тристоронніх, але водночас підкреслив, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно. Ну а помічник Путіна Ушаков невдовзі після розмови Трампа із російським диктатором сказав, що президенти Росії та США під час телефонної розмови висловилися на підтримку прямих переговорів між делегаціями Росії та України. Тобто говорили про можливість підвищення рівня представників Москви і Києва на цих переговорах. Ну, це типу, щоб у Стамбул замість Мединського наступного разу поїхав Лавров чи Медведєв. Ну, я це особисто так зрозуміла.